Якесь болотце вздовж дороги. Бачу скати, знач купаються. Чорнобаївські озера. Ціле водосховище. Я вам його й покажу. Прямо все. Підписник каже, є карасики. Поки не бачу, але бачу здоровенних шкреків, просто калірованих. Ну, щоб ви понімали, в Чорнобаївці все здоровенне і все каліроване. <laughs> Від жовтобрюхів, від вужів до шкреків, крюків. Квакать перестали. Здоровенні тут откормлені. Вудку закинув на пінотісто, шансів щось зловить нуль, але то таке. Ганяємо комариків. Антимоскіто, до речі, випробував, блох теж ганяє. Ну, як і комарів перший час-півтора. Ноги побризкав, бо ви в курсі. Ну, хто в курсі. Що таке земляні блохи в окопах, це просто капець. А щас жара. Іногда ж хочеться і штани сняти, і рукава на ногах, так сказати, закатить. А воно ж і лізе, і лізе. Це капець. Так що спрей я випробував, половину випшикав, помагає. Як і кремик. Ну, кремик взагалі стандартний, робочий і по запаху. Отакі пироги. А то я відосик сняв, вийшло як реклама там писали. Я думаю, ніфіга собі безплатна реклама. <laughs> Ну, треба ще затестить і обов'язково перевірити. О, свіжак, 15 квітня. Випробував, перевірив, працює. В чому я не сумнівався. Це ж не лампочка від комарів. <laughs> Ота, не помню, ну ви в курсі яка. Та, що участвувала в лохотроні в 19-му року, здається. Блін, чи клює, чи в мене глюк? Ні, в мене глюк. Поплавок просто плаває як буйок. Глибина тут, до речі, солідна, цілий кар'єр. Не Кардашинський, конечно, може і слава богу, якщо б я зараз був на Кардашинському кар'єрі, я б зараз був офігевший. <laughs> Ви в курсі чого, Херсон знає. Але то таке. Посидимо ще 5-6 хвилинок, от і сквознячок подув трохи. Значить, уже не потрібно пшикатися.
Риба не клює, не плескається, але підписник сказав, є дрібний карасик. Я без черв'яків, вообще без ніфіга, пінотісто такий собі варіант. Казав, риба є, може десь тут проточка є. З вірьовчини заходить. Але це не точно. Я цього не можу ані підтвердити, ані спростувати. Туди в гадюшник я ходити не хочу провіряти. Сапогів у мене немає. Обійти озеро, озерце по кругу. Сильно гучно сказано. Калюжу. Позвонив адміралу. Дома вже місяць не був, а відоси до сих пор виходять. Скоро вони закінчаться вкрай. І буде повна габела. Не миколаївських ніяких, бо навіть ці 5 хвилин для вас зняти дорогого коштують. Дома все в порядок. Адмірал каже, що дерева поливає. Не повірив йому на слово, але іншого не залишається. Ну там все настроєно, в принципі, підійшов, відкрив кран там, клапан на трещотки, ось, годинку півтори відрахувало і перекрило водичку. Деревця до осені так дотягнуть. Головне, щоб ми дотягнули, але дерев теж жалко. Там прильот був, персики посрізало під корінь. 152-й снаряд рванув, там і котлован трошки менший, чим це озеро. Прямо в гранатовий кущ, до речі. Він випарувався, як і декілька кубів землі навколо. Я, здається, про це вже казав в інших відосах вскользь. Відео про це не знімав, таке не можна знімати. Морально важко, я би навіть так сказав, не те, що там так чи сяк, але то таке. Блін, поплавочок крутиться на воді, а риба де-то мутиться. Взагалі не видно. 5 хвилин відоса. Давайте ще 5 і пошабашимо. Думав, щось тут наловлю, назнімаю. Ні, тут може зранку десь пару карасів, але судячи з того, що весь берег витоптаний, ще й костри палили, тут пресінг на 3 карася, 50 рибаків на рік. Але якщо заход з вірьовчини є, можливо, якщо наводнення чи ще щось таке, то риба могла й зайти. Потоп, якщо був, то риба могла зайти. А потоп був у 23-му році. Тут, я впевнений, все потопило нафіг. А потім і вода стікала, все могло стекти в це озеро. Ось чому тут, казали, коробчука навіть виловили. Але зараз не бачу, щоб на воді, окрім личинок комарів та Косариків хтось хоч раз скинувся, але це й не важливо. Значить, тараньки немає. Густери. Сумуємо за комишанами. За смердючим рідним болотом. Хоч якось, але воно ютуб канал підтримувало, годувало. В Миколаїв ми, може, в августі не раніше попадемо або в кінці цього місяця. Там ще відосик вам надо снять, думаю, про що? Ножики продать, фонарики і все інше. <laughs> Але не антимоскіто. Це ми залишимо собі. Колір паливний, тому тримав в бумагі в пакеті захований. <laughs> Сигнальний патрон. Привикаєш до всього камуфлірованого, так сказати, або невзрачного. Не одягнеш свої улюблені джерсі, кепочки, а ви знаєте, в мене кислотні шапки, червоні кислотні шапки, сині шапки, блін. Це капець, ви знаєте, мені і шапки подобались, і їхній колір. Нифіга, одівай чорне або олива, як і всі. Підписника, до речі, встрів сьогодні в Приватбанкі на Тавріку. За грошима заїжджав, без черги пропустив. Я не люблю пользуватися цим УБД і військовим квитком. Тим більше пенсіонеркам це взагалі не показатель. У них свій бойовий стаж, 20 год стояння в очереді. Тим паче не 22-й, не 23-й рік. Самі розумієте, які настрої в суспільстві. Слів не підібрати. Половина, мені здається, жде узкий мір. В Херсоні це не так очевидно, а от ті області, які не отримали прививку антимоскіто <laughs> від антимоскітного міра, де гниль не повилазила, як в Херсоні, а потім не тікала і не ховалась, до сих пор отлавлюють колаборантів. І не тільки всяких гадів, хоча казалось би. Ловлять і в нас тут по Таврику, по Херсону і не тільки дивишся новини, блін, та стільки ж вас було. Думаю, вроді би вже всіх 10 раз переловили. Оказується, ніфіга. Кажу, а заїжджаєш в Кривий Ріг і не тільки спілкуєшся з деякими людьми на ринку, то там вообще пофігу. Вони ждали, половина ждали референдума і русську пенсію. А получили б тільки узкі похорони з конфіскацією майна.
Блін, трава шевелиться, і я знаю, хто це лазе. Оцих чорнобаївських шкреків шукає. <laughs> Тут виживають тільки крупних, мелких ужі похватали. Ужі не можуть з'їсти таки великих чорнобаївських жаб, а дрібних уже половили. Гадюшня та іще. Що ж, ми дали цьому місцю 10 хвилин відосика і ще 5 хвилин збоку. І думаю, на цьому можна закритись пораньше. Може, через день, через два вдасться заскочити в Миколаїв. Там підписник в Каралове чи Ковалове. Ну, там є коло Аля, от вище приглашав, показував карасі є, я б тільки за, ну. Ви ж знаєте, тут буває перебіжками виходний півчаса, час. Ті часи, коли був день-два, вже скінчились, вичерпали отпускні, так сказати. Але це зовсім інша історія. Що ж, не буду розводити болтологію. Антимоскіто повністю працює. Навіть, як я кажу, блох на ногах травив, щоб не сідали, не кажучи вже від комарів. Палички, до речі, не використовував, не палив. <laughs> Я думаю, їх в тепловізор видно буде, офігеть, як сигарету того не підпалював. Та й смисл їх на дворі підпалювати. А в цьому, в норі, у цей самий, я боюсь угоріть. І навіть окопні свічки не палили зимою, не те що ще щось. Коврик, спальник, наше все. Добренько, розвів болтологію. Радий був бачитися, сподіваюсь, в цьому місяці відоси будуть, але це не точно. Силочки на антимоскіто в описі під відео і в магазинах вашого міста. До речі, здається, зустрічав в Аврорі і ще в деяких магазинах строїтельних, хазяйственних, контрольне слово, купляли там по хазяйству разну фігню. Дивлюсь, о, знакомі бренди. Але то таке, підтримуємо вітчизняного виробника, ставимо лайки, ділимось роликом з друзями. Всім пока і до зустрічі на воді.